І так, друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. У нас сьогодні буде таке пізнавальне відео, саме як скласти грошовий трикутник для збільшення вашого чи свого фінансового капіталу. Також цей грошовий трикутник називають доларова піраміда, яка притягує гроші. Тому, друзі, пишіть, хто вірить і хоче такої піраміди, то це відео для вас. Також можете писати в коментарях, можливо, у когось уже є така піраміда або грошовий трикутник, і чи дійсно він працює у вашому випадку. Дуже все просто. Спочатку раджу вам потренуватися саме на простих листочках А4, вирізати саме розміру з доларову купюру і потренуватися на ній. Звісно, в рукавичках буде важко, але у своєму для себе ви можете, звісно, робити без. Кажуть, що саме для грошового трикутника потрібна саме банкнота в номіналом 1 долар, яка має в собі якісь магічні властивості. Для когось це є талісман, амулет, можливо, інші назви, хто собі як вживає. Що для цього потрібно? Звісно, я вам покажу, як буде, якщо скласти купюру. Спочатку її складається ось так. Чому складаємо саме по центру, щоб мати орієнтир. Но вона буде виглядати в нас ось такий, на піраміді буде саме такий загин. Якщо робити без загинання пополам, то буде у нас ось такий прямий. Но спочатку тренуйтеся так, складіть пополам, потім нам треба її розкласти, і лівий верхній кутик нам треба тягнути до середини оцієї лінії, що ми загнули, і щоб тут в лівому нижньому кутку теж було рівно з кутом по центру. Ось так воно виглядає. Це якщо ви склали пополам. І наступний наш крок: загинаємо рівно по верхній лінії банкноти, тобто і по цій лінії, що в нас тут ось була по центру. І виходить, у нас вже такий трикутник вимальовується. І далі все просто. Також продовжуємо до цієї лінії. І це, що в нас залишилося, я загинаю спочатку в один кінець, потім в інший, щоб саме добре було. І вже потім тоді в серединку ось так запихаєте, і виходить у вас ось така пірамідка. Ця, бачимо, у нас вийшла з лінією, ця вийшла в нас без. Як зробити, щоб була без? Я беру просто, не складаючи по половині, щоб не розбирати її. Або давайте розберемо.
Це можна просто математично вирахувати за допомогою лінійки. Ось так, бачите. Можемо взяти просту лінієчку і заміряти ось цей кусочок, який ми згинаємо. Беремо від 10 см і бачимо 13,6. Тобто на 3,6 ви можете зігнути. Но також треба так зробити. На 3,6, но, щоб цей кутик у нас був рівний. І далі все так само складаємо. І вийде у вас ось така пірамідка. Но раджу, скоріш за все, спочатку потренуйтесь спочатку на простеньких білих А4, вріжте в розмір саме купюри, і ось така вийде у вас. Якщо вірите, також можете писати в коментарях, де краще носити ось такі грошові трикутники, талісмани. Можливо, в гаманцях, кажуть, десь в дальній потаємній кишенці, можливо, в сумочці, портмоне, хтось уже і під телефоном чехлі носить, можливо, навіть в копілці або десь в місці зберігання грошей краще тримати. Тому чекаю від вас також коментарів і кому потрібна така пірамідка, прошу з вас вподобайку, підписуйтесь на канал і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!